Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю на наших конференціях. Розпочинаємо сьогодні цей наш цикл конференцій, дванадцята конференція в ювілейному році. Папа Франциск оголосив цей рік роком надії, і наша тема є «Покликані нести надію». І це дуже важлива тема для осіб богопосвячених, для священників, сестер різних світських інститутів, третіх орденів, бо дійсно нам бракує надії в цей час в наших серцях, а особливо під час війни в нашій державі, і хочемо наново розбуджувати її в наших серцях, хочемо теж слухати різних людей, які теж будуть ділитися своїм досвідом церквою в країні, в якій живуть. І це багатство нашої церкви. І хочемо в цей, ну, нелегкий час, треба щиро сказати, побути разом в спільноті, помолитися, підтримати один одного, але також скористатися тією благодаттю, яку Господь кожному з нас приготував. Тому щиро дуже всіх вітаю. Дуже дякую для отця Франка, який є нашим першим чоловіком надії, який буде ділитися теж своєю надією, своїм досвідом, своєю працею. Отець Франк належить до Товариства католицького апостольства, отців Палотинів. Живе в Вашингтоні, працює в нашому домі, це викладач, це провінціал, капелан, директор чоловічої конгрегації вищих настоятелів також в своєму часі, який поділиться досвідом церкви в Сполучених Штатах Америки і до нас керує слово. Дуже дякуємо, Отче, і просимо почати цей час молитвою і теж закінчимо молитвою і благословенням.
Thank you very much, Father Leonid, and thank you for the honor of being invited.
Дуже дякую, отче Леонід, і дуже дякую за честь, за те, що ви мене запросили.
I greet uh, my Pallottine confrere, Father Leonid, and also the superior in Ukraine of the Pallottines, Father Vyacheslav, Bishop Alexander, is, uh, who I know and has been in our house in Washington.
Вітаю отця Леоніда Палотина, такого як я, також інших, отця В'ячеслава, єпископа Олександра, який були, який був в нашому домі у Вашингтоні.
Thank you for the honor of your presence and for all of you who are gathered, uh, priests, brothers, sisters.
Дякую за честь, що ви нас відвідали. І також вітаю всіх, хто тут зібралися, отці, брати та сестри.
Please know that it is a deep honor to have this opportunity to be with you.
Знайте, що це велика честь мати цю можливість бути з вами.
Know that I have been in long prayerful solidarity with all in Ukraine, especially with the many challenges and the situation of this war.
Я довгий час знаходжуся в молитовній солідарності зі всіма в Україні, зокрема в цих викликах цієї війни.
Please know that our prayers are very much with you.
Будь ласка,
And let us begin in In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Почнемо в ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Amen.
Амінь.
Lord, as we begin this Jubilee year, we ask that you may help us to be bearers of hope.
Боже, як ми починаємо цей ювілейний рік, просимо Тебе зробити нас носіями надії.
Help us to recognize that you are our hope, that you are the one that we are calling and assisting others in coming to life in.
Допоможи нам розпізнати те, що Ти наша надія, що Ти є тим, кого ми закликаємо, допомагаючи іншим, прийти у життя.
Grant that there may be many vocations to the priesthood and to consecrated life, that we may accompany our brothers and sisters in their vocational discernment, so that we may know your presence now and always.
Може бути багато покликань до священства та монашества, щоб ми могли допомогти нашим братам і сестрам у їхній праці, і ми знаємо про Твою присутність зараз і завжди.
Through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Христа нашого Господа, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Amen.
Амінь.
I will share with you this uh, PowerPoint,
Я поділюся з вами цією презентацією в PowerPoint.
and again, thank you for this uh, honor, this opportunity to be with you.
І знову дякую за цю честь, за цю можливість бути з вами, бо це унікальна можливість для мене
Uh, it is a unique opportunity for me uh, to have uh, this, this uh, many, so many from, uh, from Ukraine, and to be able to, to speak with you, uh, both uh, Greek Catholics and also Roman Catholics.
мати можливість говорити з такою кількістю людей з України, тому що ви також греко-католики, римо-католики.
Uh, it is a, a deep honor. You know that here in the United States, and you may know that there, uh, the Ukrainian community is a sizable one.
І для мене велика честь. Ви знаєте, у нас, ви, можливо, знаєте, що у нас у Сполучених Штатах українська громада є значною громадою.
There are, there is one archeparchy and three additional eparchies that are here of the Ukrainian Greek Catholics in the United States, as well as Ukrainian Roman Catholics, um, who are very much engaged in the life of faith here in the United States.
Є одна архієпархія, три додаткові єпархії Української греко-католицької церкви у Сполучених Штатах, а також українські римокатолики, які активно залучені до життя у Сполучених Штатах.
In uh, the Jubilee year that uh, was mentioned a moment ago,
У ювілейному році, про який я згадував буквально, ми маємо цю можливість,
opportunity to, as pilgrims of hope, we are called to see where the Holy Spirit is moving us, particularly in our accompaniment of our brothers and sisters for deeper life in Christ in and through his church.
будучи паломниками надії, ми покликані, щоб побачити, куди нас веде Святий Дух. Зокрема, в супроводі наших братів та сестер до глибшого життя у Христі і в Його церкві.
This accompaniment is an evangelizing one that is meant to lead to deeper holiness,
Цей супровід є євангелізаційним, який має вести до глибшої святості
not only for the one accompanied, but for the one who is doing the accompanying.
не лише для тих, кого ми супроводжуємо, але й для тих, хто супроводжує.
It is the life of a missionary disciple or apostle,
Це життя місіонаря чи апостола,
and all are called to bring this hope that comes from Christ to others, particularly those who are engaged in vocational discernment.
І всі покликані нести цю надію, що приходить від Христа іншим, особливо тим, хто займається розпізнанням свого покликання.
Today in the United States is a national day of mourning for the former president, Jimmy Carter, a man who very faithfully in his own uh, Christian way served Christ and served others, and particularly was one who worked for peace in our world.
Сьогодні у Сполучених Штатах є день жалоби за колишнім президентом Джиммі Картером, чоловіком, який у свій вірний християнський спосіб служив Христові і служив іншим, і був тим, хто особливо працював заради миру в нашому світі.
Today is also the one hundred ninetieth anniversary of the inspiration of the founder of the Pallottines, Saint Vincent Pallotti, to begin a group of lay people, religious and clergy that came to be called the Union of the Catholic Apostolate.
Сьогодні також сто дев'яноста річниця натхнення святого Вінсента Пелатті, який заснував орден Палотинів, для того, щоб зіграти групу вірних священників і монахів в одне.
And from that came both the priests and brothers who are serving in Ukraine of my society, and also of the sisters.
І з цього брати і монахи, які служать в Україні, також походять, ті, хто в моїй спільноті, але також і сестри.
Here in the United States, and as was mentioned, where I am is at the offices of the Conference of Major Superiors of Men of the United States.
Тут, у Америці, як я вже казав, тут, де я знаходжуся, це приміщення конференції
And these are just near the city of Washington, D C.
вищих настоятелів чоловічої конференції у Вашингтоні.
The church in the United States
Церква у Сполучених Штатах Америки є дуже багатогранною.
is very multifaceted, and a single description is not sufficient.
Одного опису буде недостатньо.
Anything that I present today is a generalization.
Все, що я сьогодні буду презентувати, є узагальненням.
But we have begun, as the whole world has been asked, whole church has been asked, we have begun the Jubilee year, an opportunity for us to recognize that we are pilgrims of hope and that our hope is in Jesus Christ.
Як всі церкви на заклик, як весь світ, ми почали ювілейний рік з того, щоб розпізнати, що ми є пілігримами, паломниками надії, надії на Ісуса Христа.
And so we join together with you in solidarity in this time of, uh, of pilgrimage and to grow hope that comes from Christ.
І у своїй солідарності з вами ми об'єднуємося на це паломництво, на цю пілігримку, для того, щоб зростити цю надію, яка походить від Христа.
People can find, as I said, what I'm going to say today are generalizations.
Люди можуть
People can find particular examples that support or refute what I'm going to say, except maybe for a few factual statistics, which I now offer as a general overview.
знайти конкретні приклади, які будуть підтверджувати те, що я кажу, або навпаки спростовувати те, що я збираюся сказати сьогодні. Можливо, крім кількох речей зі статистики, які я хочу розказати зараз як загальний перегляд.
When reading about the church in the United States
Коли читаєш про церкву в США
or seeing posts on social media,
або бачиш пости в соціальних мережах,
it may appear that the church is greatly polarized,
може здатися, що церква дуже поляризована,
divided between Different factions.
поділена між різними фракціями.
In some instances, this is true.
В деяких випадках це дійсно так.
But for the majority of practicing Catholics, these issues are far from the ones that matter to them in their daily lives.
Але для більшості практикуючих католиків ці питання чи проблеми далекі від тих, які мають для них значення в повсякденному житті.
They look to their Catholic faith, their life in Christ, for hope to continue on the pilgrimage of life
Вони дивляться на свою віру, на своє життя в Христі, на надію для продовження життєвого паломництва до кінцевої мети, до вічного життя.
toward their ultimate destination, eternal life. Sometimes, because of the media coming from the United States, it will also appear that this country is extremely secular.
Інколи через американські мас-медіа може здаватися, що ця країна є дуже секулярною.
And those who have visited the United States will know there are many different churches, and that it's important to keep in mind that the Catholic Church, the number, there are sixty-eight million Catholics in the United States, about twenty percent of the total U S population.
І ті, хто відвідали Сполучені Штати, будуть знати, що є дуже багато різних церков, і що важливо пам'ятати, що католицька церква, а в Америці, у Сполучених Штатах є шістдесят вісім мільйонів католиків, тобто трохи більше, ніж двадцять відсотків загальної кількості населення.
In that sixty-eight million, of course, you have people who are more actively practicing their faith
Серед тих шістдесяти восьми мільйонів, звичайно, є люди, які є більш практикуючими у своїй вірі.
and others who may be not practicing their faith as actively, but they will still name themselves as Catholic.
Є й такі, які практикують її не настільки активно, але будуть називати себе все одно католиками.
The Catholic population is also quite diverse culturally
Католицьке населення є також дуже різноманітним в культурному та церковному, еклезіастивному відношенні, тому що тут представлення більшість східних обрядів, включаючи українських греко-католиків.
and ecclesiastically, with most Eastern rites represented, as I mentioned, including Ukrainian Greek Catholics. In the United States, there are one hundred ninety-six dioceses, eparchies, and other particular churches.
В Сполучених Штатах є сто сорок чотири діоцезії, єпархії та церкви свого права.
one hundred forty-four are Latin Catholic dioceses.
сто сорок чотири є латинськими римо-католицькими дієцезіями, тридцять три архідієцезії, шістнадцять є східно-католицькими єпархіями.
thirty-three are archdioceses of the Latin Catholics. sixteen are Eastern Catholic eparchies. Two, including one is Ukrainian, the Metropolitan Eparchy of Philadelphia, which is led by Arch, Archeparch Archbishop Boris Gudziak, I have the pleasure of knowing.
Це є українська філадельфійська єпархія, якою керує архієпископ Борис Гудзяк, якого я маю честь знати.
The two Eastern Catholic eparchies, one archdiocese for the military services, and one personal ordinariate of the chair of Saint Peter.
Дві східно-католицькі архієпархії, одна для військових, військовослужбовців архієпархія і персональний ординарій кафедри Святого Петра.
And these, the personal ordinariate, are the Anglican, who became Catholic, Roman Catholic.
Це, до речі, англікани, які стали римокатоликами.
They have their own ordinariate and their own bishop.
Вони мають свій ординаріат і власного єпископа.
In religious life, there are hundreds of communities represented with jurisdictions of various sizes.
У релігійному житті є сотні спільнот, які мають юрисдикції різного розміру.
There are three conferences of religious.
Маємо три релігійні конференції.
The one that I direct, the Conference of Major Superiors of Men, and two of women, the Council of Major Superiors of Women Religious, and Leadership Conference of Women Religious.
Одна з них, якою я керую, це конференція вищих настоятелів чоловіків, дві жіночі, це є Верховна Рада релігійних жінок і конференція лідерів жінок релігійних діячів.
All forms of religious life, from contemplative monastic life to societies of apostolic life, are significantly represented in the United States of America.
Також представлені всі форми релігійного життя від контемплятивного чернечого життя. І вони всі представлені у Сполучених Штатах Америки.
In the Conference of Major Superiors of Men of the United States alone, for example, we have two hundred twenty-eight monasteries,
У конференції вищих настоятелів США у нас двісті двадцять вісім монастирів,
congregations, and jurisdictions of religious institutes and societies of apostolic life.
конгрегацій, згромаджень та юрисдикцій релігійних інституцій і товариства апостольського життя.
And these numbers are not to boast, they're simply to name the size, which is rather large.
Ці цифри не для того, щоб вас знудити, а для того, щоб ви могли зрозуміти розміри.
That number of sixty-eight million Catholics puts the United States as the fourth largest population of Catholics in a, in a country.
Бо шістдесят вісім мільйонів католиків ставить Сполучені Штати на четверте місце за кількістю населення в країні католиків.
The highest, the largest is Brazil.
Найбільшою країною є Бразилія, після того Мексика, потім Філіппіни, а тоді Сполучені Штати Америки.
After that, Mexico. After that, the Philippines, and then the United States of America. Other forms of consecrated life are present as well.
Існують також інші форми богопосвяченого життя.
There's a U S, United States Conference of Secular Institutes and a United States Association of Consecrated Virgins.
Є також Американська конференція світських інститутів, Американська асоціація богопосвячених дівиць,
Diocesan hermits are also present.
є також єпархіальні відлюдники.
For vocation promotion, there are two national organizations, one for diocesan vocation directors, the National Conference of Diocesan Vocation Directors,
Для промоції покликання існують дві національні організації. Одна для керівників єпархіальних або діоцезіальних, які працюють з покликанням, і одна для керівників релігійних громад.
and one for religious vocation directors, the National Religious Vocation Conference.
Це Національна конференція релігійних керівників покликань.
The membership of the Catholic Church in the United States, while sizable and continuing to rise,
Кількість прихильників і вірних католицької церкви в США є значною, продовжує зростати.
the overall number, though, of vocations to religious life are down over the last twenty years,
Загальна кількість покликань до богопосвяченого життя за останні двадцять років зменшилась,
particularly for women
Особливо серед богопосвячених жінок, в той час, як кількість єпархіальних покликань є доволі стабільною.
while the number of diocesan vocations is relatively steady. And this chart can help to tell this story.
Ця таблиця може допомогти вам зрозуміти цю історію.
You'll notice that the total number of priests
Можете побачити, що загальна кількість священників,
in the last, let's just look at the last twenty years,
давайте подивимося просто на останні двадцять років,
has gone down, but not in the same amount that the amount of sisters has gone down.
зменшилася, але не в такій самій кількості, як кількість сестер.
sixty-eight thousand six sisters in two thousand five, thirty-six thousand today.
шістдесят вісім тисяч сестер у дві тисячі п'ятому році проти тридцяти шести тисяч сьогодні.
Religious priests, though, those numbers have gone down some. Diocesan priests, some. Religious brothers, this has also been reduced.
Бачимо дієцезіальних отців, релігійних братів, ці цифри також зменшуються.
In twenty twenty-three, the number of those in priestly formation, both diocesan and religious, in major seminary
У дві тисячі двадцять третьому році кількість тих, які є у формуванні як священники при діоцезіях, в основних семінаріях, їх було дві тисячі вісімсот.
was twenty-eight hundred, two thousand eight hundred. About one-third of these were members of religious communities.
Приблизно третина з них були членами релігійних спільнот.
The number of women religious in formation is more difficult to obtain.
Зібрати інформацію про жінок є важче, бо ті згромадження, які повідомили, є таке дослідження, яке проводилося щодо тих,
Of religious communities that reported, there is a survey that is done of those who enter each year. There were two hundred twenty-six new entrants to religious communities of women in twenty twenty-three, but this number is most likely under, far underreported.
є дані, які збиралися щорічно, було двісті вісімдесят шість нових членів у двадцять третьому році, але ця цифра, швидше за все, є дуже заниженою, тому що набагато важче отримати розуміння
So it's a little more difficult to come to a clearer understanding of how many are, women are in formation
того, скільки жінок перебуває в процесі формації і скільки братів також.
and how many brothers, religious brothers as well. There are factors that contribute to diminished vocations.
Існують фактори, які впливають на зменшення кількості покликань.
In the United States, there are several options for full-time service, either within the church or associated with the church.
У Сполучених Штатах є декілька опцій служіння у церкві чи в асоціації з церквою.
For men, there's priesthood, there's diaconate, permanent diaconate.
Для чоловіків це є священство,
So you see this number here of permanent deacons.
дияконат, постійний діаконат. Ви бачите цю цифру постійних дияконів,
There are over eighteen thousand permanent deacons, married and single.
понад вісімнадцять тисяч
These are not those who are on their way to be priests.
одружених і неодружених. Це не ті, хто стануть священниками, це ті, хто висвячені, чи
These are those who have been ordained, who are married or single, but ordained for service as permanent deacons.
будучи одруженими чи ні, але це на службу постійного дияконства.
The United States has close to half of the world's permanent deacons.
У Сполучених Штатах Близько половини всіх дияконів світу.
So this is another option for men.
Це є ще одна з можливостей покликання для чоловіків.
There's also, of course, brotherhood
Звичайно, є монашество
and what's called lay ecclesial ministry. You'll see at the bottom here this number, thirty-nine thousand six hundred some, of those who are pastoral workers, full-time,
і є еклезіальні міністерства, так звані. Цю цифру ви бачите, тридцять дев'ять тисяч шістсот з чимось. Це є пасторальні працівники на повний робочий день,
those who are also working within Catholic organizations or Catholic apostolates.
ті, хто працюють у католицьких організаціях чи апостольських структурах.
The latter three can be full-time or for a time, or for some, or full-time for life. Some people will work within the church in one way or another for life, but as a layperson.
Багато для кого це є покликання на все життя, і люди будуть працювати довічно у церкві, будучи звичайними вірними.
In most parishes, as well as diocesan chanceries in the United States, you will find lay people on the staff who do much more than being simply secretarial assistants.
У більшості парафій, а також в діоцезіях у Сполучених Штатах, ви знайдете вірних, які будуть працівниками і будуть робити набагато більше, ніж просто асистенти-секретарі.
Many have significant theological educations.
Багато мають глибоку теологічну освіту.
Also, the study of theology in the United States, and many professors of theology are lay people who research and teach full-time at universities and also in seminaries.
Також навчання теології у Сполучених Штатах дуже багато викладачів є не богопосвяченими особами, звичайними вірними. Вони працюють і в університетах, і в звичайних семінаріях.
Another factor contributing to the decline in vocations to priesthood and religious life, and this is not just in the Catholic Church, but also in all religion, religious traditions in the United States, is what is called disaffiliation or non-affiliation.
Ще один фактор, який сприяє зменшенню кількості покликань до богопосвяченого життя, і це не лише в католицькій церкві, це стосується всіх релігійних традицій у США. Це є те, що називають дисафіліацією або неафіліацією.
In a recent study by the Pew Research Center, twenty-eight percent of adults in the United States are not affiliated with a religion.
Одне з останніх досліджень Центру Pew показав, що сорок вісім відсотків дорослих у Сполучених Штатах не пов'язують себе з ніякою релігією.
And this is rising,
І ця цифра зростає.
especially among those who are younger.
Зокрема, серед тих, хто молодший.
In two thousand seven, that figure of was not twenty-eight percent, it was sixteen percent.
У дві тисячі сьомому році ця цифра становила не двадцять вісім відсотків, а шістнадцять відсотків.
So in less than twenty years, the number has risen significantly.
Менш ніж за двадцять років ця цифра зросла значно.
This does not mean that these people are atheists or agnostics.
Це не означає, що ці люди є атеїстами чи агностиками.
Close to sixty percent are,
Близько шістдесят відсотків з них є, але інших сорок відсотків
but the other forty percent still have some belief in God or what they might term a higher power.
мають якесь, якусь віру в Бога або в те, що вони називають вищою силою.
Another contributing factor
Ще одним вагомим фактором до зменшення кількості покликань
to the diminishment of vocations is lack of family support for vocations.
є недостача сімейної підтримки для покликань.
Families in the United States, except for a, some, a few, are smaller.
Сім'ї в Сполучених Штатах, за винятком буквально невеликої кількості, вони є малими.
Scandals in the church cause parents to discourage.
Скандали в церкві призводять до того, що батьки знеохочують дітей.
That's another factor. Immigrant families want children to be a financial success in the United States.
Родини емігрантів хочуть, щоб діти були фінансово успішними у Сполучених Штатах.
Also, the desire for grandchildren on the part of the parents who have few children of their own,
Також бажання мати внуків, зокрема, у тих батьків, які мають мало власних дітей.
as well as several other factors. And I have seen this.
Також деякі інші фактори. І я бачив це,
I have seen this in my work over many years with those discerning priesthood or religious life.
бачив це в своїй роботі протягом багатьох років з тими, хто вирішував посвятити своє життя священству чи монашеству.
Pressure of the family, pressure of friends, sometimes is very negative,
Тиск друзів, тиск родичів часом є дуже негативним, і вони не отримують підтримки у цьому.
and they don't have the support. Finally, in the United States today, an adult chooses to live a Catholic life.
І врешті, у Сполучених Штатах на сьогодні дорослі, які обирають жити католицьким життям,
The strength of Catholic culture to keep a person Catholic is much weaker than it was in the past.
сила католицької культури в тому, щоб утримати людину католиком, стає все слабшою, ніж вона була в минулому.
The choice to be Catholic is countercultural.
Вибір бути католиком є протикультурним.
Choosing priesthood or religious life is even more countercultural.
Обрання священства чи богопосвяченого життя є ще більше протикультурним.
And as I said above earlier, may not come with much or any family support.
І як я говорив раніше, часто цьому не надається взагалі або надається дуже небагато підтримки в сім'ях.
The pool of candidates also includes a number of converts or reverts.
Кількість кандидатів також включає в себе
And by this term revert, I mean those who have made a return to the practice of the Catholic faith, sometimes after limited practicing or for a time practicing faith in another Christian tradition or some other non-Christian tradition.
тих, які ново перейшли у віру або повернулися до практикування католицької віри після обмеженого часу практикування віри в іншій християнській традиції або нехристиянській навіть традиції.
And this complicates vocational accompaniment.
І це ускладнює, власне, оцю, цей супровід покликань.
So to vocational accompaniment, it needs to be patient and personal and ongoing.
Бо в супроводі треба мати терпеливість, бути особистим, і воно повинно бути постійним процесом.
And patience is the first one because it's usually very long.
Терпеливість є, іде на першому місці, бо переважно це дуже довга робота.
Vocational promotion then requires patient and Consistent accompaniment of candidates.
Для цього потрібно постійно супроводжувати кандидатів протягом довгого часу.
Discernment, as I said, can be quite long, especially for religious life.
Цей шлях може бути досить довгим, зокрема для релігійного життя.
While there are still those who enter formation after secondary school, or what is called high school here in the United States, the majority of discernment happens either while attending university or while in military service.
Є такі, хто приєднуються до формації після закінчення школи, але більшість покликань відбувається або під час навчання в університеті, або на військовій службі.
Sometimes this discernment outside of seminary or religious formation is lengthy.
І дуже часто цей період за межами релігійного формування чи семінарії є довготривалим.
We have also found here that when the process is rushed,
Ми помічали, що коли процес прискорюється занадто,
perseverance either in formation or in the five or so years after initial formation can be challenging.
тоді або на процесі формації протягом п'ятдесяти років після первинної формації, це може стати справжнім викликом.
Personal accompaniment of a candidate is still the most fruitful way for vocation promotion.
Персональне супроводження кандидата є найбільш продуктивним способом для
The challenge is how to have access to potential candidates.
покликання. Але викликом є отримати доступ до потенційного кандидата.
The most significant way is through activity in a university campus ministry program or through a parish that is near a university.
Найбільш таким основним способом є участь у програмі студентського служіння в університетському містечку або через парафію, яка знаходиться неподалік університету.
Military chaplaincy also is, is, is or working somehow having access to those in the military who are practicing Catholics also is helpful.
Також військове капеланство. Отримати доступ до тих, хто є католиками і служать у війську, це також допомагає.
I have done this type of work with university students for the last
Я, наприклад, працював з університетськими студентами останніх двадцять сім років.
twenty-seven years. Many candidates for dioceses and religious communities come through these means.
Багато кандидатів для дієцезіальної роботи чи для релігійних спільнот,
Some for dioceses do come from secondary school programs or parishes,
вони походять, власне, з такого шляху. Деякі прийшли з парафій,
but this is less so for religious communities.
але це менше стосується, власне, релігійних згромаджень.
Accompaniment includes ongoing personal contact,
Супровід включає в себе постійний особистий контакт,
ensuring the person is utilizing a good spiritual director,
забезпечує, щоб людина мала доброго духовного наставника,
providing materials for discernment, opportunities for retreats,
отримала матеріал для розпізнавання, можливість для реколекцій, проживання свого досвіду, візити у семінарію чи дім формації.
live-in experiences, coming and being there, visits to the seminary or house of formation. Seminarians or those in religious formation are often the best ambassadors to the diocese or religious community.
Семінаристи або ті, хто перебуває в духовній формації, часто є найкращими послами єпархії чи згромадження.
The challenge sometimes with Seminarians or those in formation, initial formation, is sometimes their enthusiasm may not permit the person the appropriate room for discernment,
Викликом іноді є те, що ті, хто знаходяться на початку формації, їхній ентузіазм може не дозволяти людині знайти простір для розпізнавання.
since they have made their decision often with very careful and long discernment, they sometimes want to rush others with their decisions,
Оскільки вони прийняли своє рішення, часто дуже ретельно думаючи над цим, інколи вони хочуть, щоб приспішити інших з їхнім рішенням, що не є
which is not helpful.